В жодному разі не роби цих помилок, якщо плануєш відвідати Дублін. Всім привіт! Ви на каналі Travel Fairy, мене звуть Елеонора і я організовую подорожі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке місто, як столиця Ірландії Дублін. З тих пір, як Ірландія відмінила візовий режим для українців, все більше наших туристів почали відвідувати цю країну. Ну і звісно ж, знайомство з нею, як і з будь-якої країни, люди зазвичай починають зі столиці. Отже, що ми знаємо про Дублін? Насправді дуже багато ірландців не дуже люблять Дублін і навіть кажуть, що це помийка. І знаєте, будемо чесними, насправді будь-яка столиця буде найбруднішим містом у самій країні, буде дуже галасливим містом, де дуже багато людей. Але насправді я дуже полюбила Дублін і його справжню душу, яка ховається в його маленьких вуличках, в його деталях і в його людях, звісно ж. І саме тому я вирішила зробити це відео. Це відео з найпопулярнішими помилками, які, на мою думку, віддаляють людину від справжнього розуміння цього міста. І я дуже сподіваюся, що ті, хто його подивляться, реально знайдуть для себе щось корисне, щоб відкрити для себе це місто і не слухати тих людей, які кажуть, що воно нудне, брудне і надто галасливе. Тож я буду дуже вдячна за ваш коментар, вподобайку або підписку, і поїхали! Помилка номер один – це виділяти на Дублін забагато часу. Справа в тому, що Дублін – це не тільки місто, а ще й одноіменне графство, в якому є дуже багато цікавих локацій. Як місто, Дублін дуже компактний і, в принципі, щоб походити по ньому і подивитись його, достатньо одного, ну максимум двох днів. А от за межами міста, як на мене, починається найцікавіше. Всього в сорока хвилинах їзди потягом та годині їзди автобусом знаходиться неймовірно гарне рибальське містечко Хоут. Хоут – це така квінтесенція гарної природи, неймовірних людей і дуже класної кухні. Я завжди раджу виділити хоча б дві-три годинки, хоча б половину дня, щоб приїхати в Хоут, похайкати скелями. До речі, хайки є різних рівнів складності, тому ви зможете обрати будь-який комфортніший для вас, а потім зайти в місцевий ресторанчик і відвідати місцевого чаудеру. Кажуть, що там він найсмачніший. Дістатись до Хоуту дуже просто. Ви можете сісти на автобус аш три, який відправляється від зупинки Ебі Стріт. І ви сідаєте на кінцевій і виходите на кінцевій на зупинці Хоут Саміт. Або ви сідаєте на один з потягів Дарт і також їдете до станції Хоут, але є невеличкий нюанс. Якщо ви плануєте просто погуляти містечком, вам варто поїхати потягом. Але якщо ви плануєте хайкити і не маєте дуже багато сил у вашому запасі, я завжди раджу обирати автобус, тому що потяг прибуває на станцію, яка знаходиться в самому містечку, і потім з цього містечка вам треба підійматися на гору, а автобус приходить на кінцеву зупинку вже на верхівку гори.
з якої вам треба спускатися у саме містечко. І це дуже комфортно, тому що ви нагуляєте апетит, подивитесь неймовірні краєвиди, а потім спуститесь в містечко і оберете собі заклад, який вам сподобається. Також в Хоуті є дуже велика вирогідність побачити тюленчиків. Це не гарантія, але дійсно дуже висока вірогідність. Найбільші шанси застати їх у ясну погоду плюс-мінус після обіду. Підходити треба до пірсу, там, де швартуються яхти. Там вони зазвичай очікують на рибалок, які підгодовують їх. Друга помилка, яку робить майже кожний турист, це думати, що Темпл Бар – це найкраще місце в усьому Дубліні. Відкрию вам секрет, це не так. Справа в тому, що Темпл Бар – це обдираловка і туристична пастка. Але вам про це ніхто не скаже. Темпл Бар асоціюється з символом міста, і коли ти комусь кажеш, що ти їдеш в Дублін, тебе обов'язково запитають: о, чи плануєш ти відвідати Темпл Бар? Але насправді це взагалі не must have, це скоріше така точка, щоби зачекінитись, і зараз я вам розкажу чому. Як відомо, ірландська пабна культура – це про ком'юніті. Це коли збираються оці неймовірно класні і теплі люди, і починається просто неймовірний двіж. І зазвичай люди ходять в Темпл Бар, щоб знайти там ото справжню стару ірландську душу. Але вгадайте що? Ірландці туди просто не ходять. В Темпл-барі ви не знайдете локалів, максимум там будуть туристи з інших графств. Але здебільшого там будуть такі ж самі туристи, як ви. Це будуть американці, французи, німці, іспанці, будь-хто, але не ірландці здебільшого. Ну і звісно ж, у них є на то свої причини. Перша причина – це абсолютна невиправдана оверпрайснутість цього місця. Якщо, наприклад, в усьому Дубліні ви віддасте за пінту пива шість-сім євро, то будьте готові в Темпл-барі відвалити дванадцять. Звісно ж, це правило розповсюджується і на їжу. Як мінімум, будьте готові додавати плюс п'ять, плюс сім євро до вартості звичайної страви. Другий момент – це якість обслуговування, бо якщо ви цікавитесь пабною культурою і особливо пивною культурою, ви маєте знати, що в Ірландії, коли наливають пиво, здебільшого Гіннес, вони при тому мають свою філософію. Філософія дуже проста, вона заключається всього в двох словах. Просто почекай. А це значить, що якщо у тебе сталося щось погане, просто почекай. Якщо сталося щось хороше, просто почекай. Якщо ти не можеш чогось дочекатися, просто почекай. І саме ця філософія розповсюджується навіть на простий процес наливання пива. Отже, щоб налити правильну пінту Гіннеса, треба спочатку налити трошки в бокал під відповідним кутом, потім трошечки зачекати кілька хвилин і тільки потім доливати пиво так, щоб утворювалась оця кремова верхівка. І справа в тому, що на це треба дуже і дуже багато часу.
то як мінімум три-п'ять хвилин. А коли у тебе повна зала людей, то цього часу просто немає. Саме тому в Темпл-барі при замовленні ви можете отримати, ну, не зовсім правильну пінту пива. Звісно, як туристичний experience це не дуже погано. Звісно, якщо у вас нема такої зацикленості на правильності пінти, це також не дуже погано. Але це місце не буде автентичним, це місце не буде суперлокальним. Ви не побачите там, як проводять час місцеві, ви не зможете з ними познайомитись і поспілкуватися. Скоріш за все, ви просто опинитесь серед туристів, що також не є поганим, але казати, що Темпл Бар – це символ всього Дубліну, ну, наразі я би не стала. А також дуже важливо враховувати, що Темпл Бар здебільшого працює на одну конкретну аудиторію. І, як, напевно, нескладно здогадатися, ця аудиторія – це туристи з Америки. Туристи з Америки являються, в принципі, найбільш платоспроможними, у них дуже сильно розвинена культура чайових, а також вони дуже зацікавлені в Ірландії як в країні для того, щоб її відвідати і дослідити. І, звісно ж, вони йдуть в Темпл Бар. Що це значить і як це відображується, в принципі, на атмосфері? Дуже часто Темпл Бар і, в принципі, традиційні паби обирають для того, щоб послухати ірландську традиційну музику. Але це чисто мої спостереження, в останні роки в Темпл Барі вже грають не так багато ірландської традиційної музики, а грають набагато більше американського кантрі. І насправді я не маю нічого проти американського кантрі, але все ж таки є нюанс. Коли ти приходиш, щоб послухати щось дуже автентичне, а воно таким не виявляється, то ти відчуваєш трошки розчарування. Тому замість Темпл-бару я раджу обрати будь-який інший маленький локальний паб. Там, де ви зустрінете ірландців, там, де ви зможете поспілкуватися з локалами, там, де ви дійсно відчуєте, як вони проводять час і станете частинкою цього маленького ком'юніті. Коли я збираю групи і вожу їх гуляти по Дубліну, я зазвичай, звісно ж, привожу їх подивитись на Темпл Бар, бо це цілий район, цікаво по ньому походити, можна навіть зазирнути всередину і подивитися, що там відбувається. Але у мене є одне залізне правило. Ми йдемо дивитися на шоу в Темпл Бар, фотографуватися біля Темпл Бару, а от вже випивати і сидіти душевно, розмовляти ми йдемо в маленькі локальні паби, тому що зазвичай там набагато більш цінний досвід. Наступна помилка туриста – це не зважати на правила користування громадським транспортом і навіть не гуглити, як він працює в тій чи іншій країні. І це дійсно така помилка, яка може зіграти вам дуже не на руку при відвідуванні Дубліну. Справа в тому, що громадський транспорт в Ірландії, в принципі, не дуже стабільна і не дуже прокачана річ. Отже, що ви маєте знати до того, як користуватися громадським транспортом? Перш за все, неможливо оплатити проїзд звичайною картою. Далі ви маєте знати, що неможливо оплатити проїзд паперовими купюрами. Водії їх просто не приймають.
Також неможливо оплатити проїзд просто монетками, якщо вам треба з них решта. Саме тому, якщо ви плануєте оплачувати проїзд кешем, вам обов'язково треба слідкувати за тим, щоб у вас в гаманці були дрібні монетки. Але якщо ви не хочете тягати за собою дрібнички і взагалі не плануєте багато користуватися кешем, то на цей випадок, звісно ж, є вихід. Вам треба придбати ліп-карту. Ліп-карта – це такий собі проїзний, який можна придбати в будь-якому маленькому продуктовому магазинчику. Насправді, якщо ви прибуваєте в аеропорт Дубліну, ви можете придбати цю карту прямо там, на виході з аеропорту. Це дуже зручно, так як вона може бути багаторазова, і ви зможете поповнювати її скільки захочете разів, або вона може бути одноразова, і ви зможете придбати її у версії туриста. Тобто це буде безлімітна кількість поїздок на один, два чи три дні, в залежності від ваших потреб. Ну і, звісно ж, дуже важливо, окрім того, як розібратися, як платити за проїзд, зрозуміти, як, в принципі, ловити цей транспорт. Перш за все, хочу сказати, що автобуси в Дубліні живуть своїм просто окремим життям. Тому вам обов'язково треба закладати на дорогу плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вони можуть приїхати раніше, вони можуть приїхати пізніше, вони можуть не приїхати зовсім, і це нормально. В ідеалі орієнтуватися на табло, які стоять на зупинках, тому що Google Maps та Apple Maps працюють <laughs> не дуже коректно. Існує один додаток, який називається T F I – Transport for Ireland, але він не буде доступним вам, якщо у вас в регіоні телефону вказана ваша країна. Тобто він доступен тільки в тому випадку, якщо в регіоні телефону буде вказана країна Ірландія. Якщо ви плануєте пересуватися по центру, то я взагалі раджу робити це ногами, тому що це буде набагато швидше і центр міста реально дуже компактний. Ну і звісно, не забувайте про залізне правило, яке використовують всі локали в автобусах Дубліну і, в принципі, в автобусах всієї Ірландії. Перед тим, як покинути територію автобусу і вийти з нього, обов'язково скажіть водію «Thank you» або ж «Дякую». Це обов'язковий ритуал, і якщо ви цього не зробите, то люди можуть подумати, що ви дуже нечемний. Наступна помилка, яку також робить дуже багато туристів, це довіряти прогнозу погоди. В жодному разі не треба робити цього, якщо ви збираєтесь відвідати Дублін або ж Ірландію. Погода в Ірландії настільки мінлива, що вона змінюється кілька разів на день. І саме тому ваш день може розпочатися з дощику, потім ви вийдете на вулицю і вийде сонце, потім знову піде дощ, а потім буде град, ураган, а потім знову вийде сонце. Саме тому ніколи не довіряйте прогнозам погоди і завжди майте з собою захист від вітру та дощу. В ідеалі все, що у вас має бути, це зручний дощовик, зручне взуття з не дуже тонкою підошвою, І також в ідеалі щось тепле, що ви зможете легко одягнути і легко з себе зняти, якщо знадобиться. Якщо ви плануєте брати парасолю, то я раджу обирати тільки, знаєте, оці професійні парасольки, які не зламаються від сильного вітру. Тому що якщо це буде звичайна парасоля, то вона просто може не витримати сильного вітру. Ну а також уникайте високих підборів і надто теплих речей, тому що Ірландія – це все ж таки прохолодна країна, але зовсім ніяк не холодна. Наступна помилка – це насправді не щось, що стосується конкретно ваших вражень, це більше стосується закону. І вона заключається в тому, що дуже багато туристів не знають про заборону і годують місцевих чайок. В жодному разі не годуйте місцевих дублінських чайок. Якщо ви побачите цих птахів, ви зрозумієте, що вони дуже і дуже великі, а також вони можуть бути дуже наглими. Я неодноразово бачила, як люди йшли вулицями і щось їли. Тут раптом на них просто налітала ціла зграя чайок, просто як гопніки забирала у них всю їжу, збивала людей з ніг, дряпала і улітала собі. І дуже прикро це визнавати, але такими вони стали саме через туристів, які дуже любили погодувати птахів. Тому, будь ласка, зважайте на закони і в жодному разі не годуйте цих птахів. Ви так зробите краще і собі, і містянам, і туристам, які приїдуть в місто вже після вас. Взагалі, якщо ви не бачите ніде таблички, що можна годувати тварин, не робіть цього. Ви реально зробите краще всім. І це також стосується оленів у Фінікс-парку. Фінікс-парк – це один з найбільших і найгарніших парків Європи, і там живуть дуже красиві олені. І, звісно ж, дуже багато туристів приходить на них подивитися і що погодувати. Але відкрию вам знову ж таки секрет, який взагалі не має бути секретом: годувати оленів у Фінікс-парку також заборонено. Тому, будь ласка, поводьте себе гідно, не порушуйте закон, і в майбутньому ви скажете собі за це велике дякую. Наступна помилка – це не приділяти уваги своїй особистій безпеці. Ірландія вважається дуже безпечною країною навіть для подорожей соло. Але найнебезпечніше місце в ній – це центр Дубліну. І саме тому я раджу завжди перевіряти, чи ви в безпеці, завжди перевіряти, чи ваш телефон на місці, завжди перевіряти, чи ваш гаманець на місці. Повірте, це ще ніколи не було зайвим. Вам треба завжди тримати руку на пульсі і розуміти, що ви знаходитесь в центрі міста, що поруч може бути дуже багато кишенькових злодіїв. І, звісно, я не раджу доводити вашу ситуацію до параної і перевіряти це кожної секунди, але все ж таки просто тримайте руку на пульсі, перевіряйте час від часу, щоб ви були впевнені, що ви знаходитесь у повній безпеці. Одна з найбільших помилок, які роблять туристи в Дубліні, це Недооцінювання місцевих і їх готовності вам допомогти. Якщо вам треба якась порада, просто не соромтесь запитувати у місцевих, тому що мені подобається казати, що Ірландія – це трошки як Гоґвортс. Той, хто заслуговує на допомогу, завжди її отримає. Але не просто той, хто заслуговує на допомогу, а той, хто її попросить. Тому просто раджу довіритись місцевим а, і не соромитись задавати їм якісь питання, якщо вас щось цікавить, чи більш за те, якщо вам реально потрібна допомога. Ну і одна з найголовніших помилок, які роблять туристи, які відвідують Дублін, це неготовність відкрити своє серце і душу для спілкування з місцевими жителями. Справа в тому, що Дублін називають однією з найдружелюбніших столиць світу. І це треба просто відчути. І отут список моїх порад, як це зробити. Перш за все, приготуйтеся до смолтоків. Як відомо, це місто і це країна смолтоків, тому будьте готовими до того, що коли ви будете проходити вулицями, хтось обов'язково до вас заговорить. Ви можете просто йти назустріч якомусь дідусю, і він вас запитає «How are you?». Але тут насправді дуже важливо відрізняти цю форму «How are you», тому що здебільшого не завжди люди, які питають у вас «How are you?», реально цікавляться тим, як у вас справи. Скоріш за все, це така форма вічливості, і найкраще, що ви можете відповісти на місцеве «How are you?», «Fine», «How are you?», або ж просто «Hey, how are you?». І це буде вічливо, це буде чемно, і ніхто не буде ображеним. Але якщо люди питають у вас щось більш змістовне, типу «А звідки ти приїхав?» Або взагалі кажуть вам щось про погоду, будьте готові поговорити, це прям прямий жест, який вас інвайтить на розпочаток розмови. Особливо погоду, вони обожнюють розмовляти про погоду, жалітися на погоду, тому будьте готові, що на вас чекає якась цікава розмова. Люди можуть заговорити з вами просто на вулиці, просто на касі в магазині, або, звісно ж, просто поруч з вами за барною стійкою. І насправді оця культура спілкування, культура смолтоків і знайомства з місцевими – це один з найнеймовірніших досвідів, які реально можна отримати в Ірландії. Тому я раджу вам відкривати свого внутрішнього екстраверта, трошечки з ними побалакати, і я впевнена, вам точно не буде нудно. Звісно, не нехтуйте правилами етикету і, наприклад, якщо ви стоїте десь в пабі, то не треба влазити в чергу поперед людини, яка там вже стояла. Це буде дуже нечемно, але я думаю, що ви маєте знати про це не тільки в Дубліні, а й, в принципі, в усьому світі. Тому не влазьте поперед того, хто стоїть перед вами, бо це дуже невічливо. Також, якщо хтось з місцевих хоче вас пригостити або просто заплатив за ваш напій, ви можете подякувати і запропонувати йому зробити раунд.
Раунд – це така система в пабній культурі, коли спочатку платить він, і це перший раунд, а другий раунд вже платиш ти. Дуже часто раунди розповсюджуються на компанію, коли є компанія з п'яти-шести людей або більше, і платить хтось один, а далі вони роблять раунди. І так виявляється, що раундів стільки, скільки людей в компанії, або більше, за їх бажанням. Я можу по своєму досвіду сказати, що коли я пропонувала робити раунди, причому всім своїм друзям, знайомим і просто рандомним незнайомцям, які вирішили мене пригостити, вони всі відмовлялися. І для мене це було дуже дивно, але для них, як я зрозуміла, таким чином це прояв їхньої гостинності, що вони хочуть зробити тобі щось приємне. Тобто, в принципі, у них немає в культурі такого, що от я тобі, а ти мені. І по своєму досвіду, як я вже сказала, то здебільшого вони відмовляються. Але просто запропонувати зробити раунд буде чемно з вашої сторони. І ще одна помилка досить практичного типу а, заключається в тому, що дуже багато туристів беруть авто в оренду, якщо планують досліджувати тільки саме місто Дублін. Насправді, якщо ви будете тільки в самому місті, вам не треба брати авто в оренду, ба більше, воно вам стане більш обузою, ніж допомогою, тому що в центрі міста дуже важко паркуватися, дуже важко знайти місце для паркування. І якщо ви не плануєте покидати саме місто і вилазити кудись дуже далеко, то я не раджу вам брати автомобіль в оренду саме на ці дні. Натомість, якщо ви плануєте їхати далі на захід, то ви можете взяти авто в оренду саме на ті дні, коли ви плануєте їхати далі на захід. В Дубліні абсолютно окей пересуватися своїми ногами та громадським транспортом, і автомобіль вам для цього точно не треба. Ще одна помилка, яку роблять досить часто, це думати, що якщо це столиця, то ти зможеш поїсти в будь-який момент. Це абсолютно не так. Як і будь-де в Європі, в Дубліні, в принципі, не існує цілодобових закладів, де ти зможеш повноцінно поїсти. Тому я завжди раджу планувати свою вечерю заздалегідь, бронювати місця в закладах заздалегідь і не планувати її пізніше двадцятої-двадцять першої години вечора. Бо насправді після двадцять другої години вечора єдине, що ви знайдете відкритим, це або якісь фастфуди, або бістро на вулиці, або, звісно ж, азійська їжа, тому що вони зазвичай працюють допізна, але все ж таки не цілодобово. Тому якщо ви хочете десь гарно провести вечерю, саме в ресторанно-пабному форматі, то, будь ласка, подбайте про це заздалегідь. Бо дуже часто, дуже багато туристів не можуть знайти місце, де їм поїсти, а потім кажуть, що місто погано, тому що воно не пристосоване під туристів. Сорян, але ви їдете в іншу країну, в інші правила, і ви маєте пристосуватися та адаптувати своє перебування від них. Ще одна важлива помилка – це не читати новини міста перед відвідуванням якихось дуже важливих пам'яток. Наприклад, цього літа бібліотека Трініті віддала майже всі свої книжки на реставрацію, і як наслідок люди приходили дивитися на бібліотеку без книжок. Отже, Дублін – це місто контрастів і місто деталей, але його треба знати, його треба відчути. І якщо чесно, я дуже люблю це місто, не дивлячись на те, що воно досить галасливе і іноді навіть трошки брудне. Я дуже люблю його людей, його вайб, його вулички, його вузенькі дворики. Я дуже люблю його тихі маленькі локальні паби, де ти заходиш просто як random stranger, а виходиш, вже маючи компанію реальних друзів. Тому моя головна порада – не робіть цих помилок, щоб місто не справило про себе не дуже гарне перше враження. Не дивіться на нього з точки зору туристу, подивіться на нього трошечки глибше, зануртеся в нього, відчуйте його історію і повірте, тоді воно вас не розчарує. А я поки хочу сказати вам дякую за перегляд, буду дуже рада вашим вподобайкам, коментарям і підпискам, і до нових зустрічей!